Доброго дня! А сьогодні хочу запропонувати вам карти Таро Світлого Провидця. Авторка Кріс Ейн. Вона узагальнила традиційні архетипи та символіку класичного таро. А, і знаєте, з таким сучасним, новаторським, інтуїтивним поглядом. А, тут карти опрацьовані дуже цікаво. Колода розкаже про світлі та темні сторони нашої особистості та буде допомагати виявляти наші темні світлі сторони, буде допомагати у передбаченнях життєвих кроків, що в нас попереду. Ця колода стала улюбленою у тисяч користувачів по всьому світу. Вона яскрава, позитивна, насичена емоціями. Знаєте, це такий собі бестселер серед новітніх колод. А я дуже довго не записувала вам відеоогляди, тому що я ще тільки навчаюся розмовляти рідною мовою. І от у мене такий трапився <laughs> затик, що на руському не хочу писати, а українську я ще тільки вивчаю. Тому вибачаюся заздалегідь, якщо будуть русизми. І так, що ми з вами тут бачимо? А, бачимо з вами, ого, плотненько. Бачимо з вами якісну коробку, повнокольоровий друк. Виготовлена вона на замовлення. Так, виготовлена вона Made in China. Але зараз дуже багато брендів, відомих брендів техніки, одягу, парфумів виготовляють саме в Китаї, тобто Made in China. І такі відомі і парфуми, і косметика, і взуття. Тобто, ну, багато чого під замовлення так виробляють. Але подивіться, яка вона якісна, і яка, нехай вас цей напис не лякає. Друк якісний і зсередині, і ззовні. А на внутрішній стороні ми бачимо автограф авторки. Це дуже приємно, так? Далі ми маємо тут книжку, ось таку. Вона така чималенька, да? Путівник до колоди. Він, як бачите, чорно-білий, так? Він не кольоровий, але тут іде повний опис по кожній карті. І мені було приємно ось тут бачити фото авторки. А в цій книжечці також ми бачимо написи її рукою. Ось такі. Здесь Описи йдуть коротко, декілька розкладів спочатку тут вони є, дивимось. Так, і як ви бачите, що мені тут дуже подобається, що опис карти дається світла та темна сторона і пряма та перегорнута сама позиція карти кожного аркану. А також до кожної карти йде такий девіз, головна ідея, афірмація, виділена наприкінці опису кожної, кожної карти. А декілька речень наприкінці про авторку, ось тут, я ще не переводила. Досить таки цікава колода. Ми з вами зараз будемо її дивитись. І, знаєте, авторка, я в інтернеті вже почитала, авторка, вона дуже любить відпочивати на свіжому повітрі. І тому ці усі карти, вони будуть такі легкі. Вона, її таке хобі – це відпочинок з коханим чоловіком, якого звуть Алехандро, і улюбленим цуценям на ім'я Юпітер. Ну і наприкінці також тут буде список а, вдячностей, благодарностей, вдячностей авторки. Переходимо до самої колоди. Як ви бачите, книжка зроблена дуже гарно, а, обкладинка повнокольорова, а внутрі чорно-біла. Але а, я вважаю, якщо ви берете таку колоду, яка не класична, тобто вона йде класика, але а, автор опрацювала кожну карту, а, то треба перевести для себе і вивчити. Тому що ідея авторки, вона важлива, якщо ви вже будете працювати з цією колодою. Переходимо до самих карт. Так, дивимось, тут також повномірна, повна кольорова печать, друк. І так, якісний друк, що ми можемо побачити, да? Карти йдуть з матовим покриттям. А, такий чудовий зріз, як ви бачите, карти досить товсті, це приємно, я таке, ну, скажімо, люблю. А, картон досить таки еластичний, приємний на дотик. Ну і кольори я спочатку перед тим, як купувати, кольори дивилася в інтернеті, вони не дратують, бо занадто такі галасні, такі крикливі, да, я не люблю. І так, особисто мені подобається в цій колоді відсутність рамок. А, ну, я не люблю рамки, бо вони мене якось трохи ограничують. Я люблю безрамкові таро, вони більш відкриті і розкладаючи декілька карт ось так, А вони нібито переходять, перетікають сюжетом одна в одну, утворюючи, ну, знаєте, чи то пісню, а, чи то казку. От якось отак. То мені дуже приємно працювати з колодами, в яких нема оцих рамочок. А це колода цікава. Вона направлена на розвиток самоаналізу, саморозвитку, навіть психоаналізу. Дивіться, ну от приємно, приємно вона така в руці. Ось така рубашечка, сорочечка, да, сорочечка гарна, зелененька. Матова, тобто вам буде зручно нею користуватись на відео, на там, хто виставляє своє відео на YouTube. І так, пішли по картах. Так, розрахована вона, да, для особистого опрацювання і немає обмежень щодо тематики перегляду. Це я вам одразу кажу, бо, знаєте, деякі колоди, вони якось заточені чи то на магію, чи то на відносини. А, але ця колода, вона ближче до класичної. Але, як ви бачите, малювання тут авторки особистісне. Такий, знаєте, от індивідуальний підхід. А, тут може бути і сфера відносин, да, і пізнання якихось таємних сторін особистості, стосунків, так, вам видно, да, щоб вона не блікувала. Тобто ви можете передивлятися бажання, думки, а, якихось а, питань щодо кар'єри, почуттів, фінансів, подорожей, придбання і покупок, передбачення для себе, знайомих, рідних. Прогноз на будь-яку сферу. Карти взагалі дуже цікаві. Дуже цікаві. Я от хочу таки повернутись. Оця карта мене дуже зачепила. Тому що вагітність для жінки – це такий, знаєте, окремий всесвіт. І ця дитинка, вона як, знаєте, світ, в якому центр вселенної. Отак от. Тобто це найголовніше. Оця карта мене спонукала взагалі купити цю колоду. Йдемо далі. Як ви бачите, карти досить цікаві, вони яскраві, вони такі неймовірні. По-перше, вони розроблені відповідно класичної колоди Уейта. Я думаю, що вам видно все, так? А по-друге, тут відчувається вкладена праця авторки. Ви бачите, що карти, вони а, мають усі символи по Уейту, але такий погляд, знаєте, особистий.
Тут не тільки праця, тут енергетика, тут думки, тут м, якісь сподівання, мрії у кожній карті. Це не просто заміна персонажів, як зазвичай на тарганчиків чи котиків. Це опрацювання символізму в такій новітній, да? Дивіться, от цікаві карти, в новітній сучасній формі відносно теперішнього е, такого соціального часу. Кожна карта має неймовірне забарвлення і викладає нам світогляд авторки. Дуже цікаві, дуже цікаві малюнки, вони насичені, я рекомендую цю колоду. Образи живих людей, як ви бачите, да? Вони перемішані з почуттями суму, радості, страху, щастя, розпачу, тривоги. Кожна карта, вона досить насичена емоціями. І вона дуже гарно передає стан психічної людини. А це важливо. Якщо ви будете роздивлятися ще цю колоду з боку магії, у вас також тут буде дуже багато цікавих ідей. По-перше, щодо ритуаліки. Тобто на кожному малюнку ви зможете знайти собі підказки, а ви зможете дуже гарно описати людину, яка, ну, шкодить, чи яка зараз перед вами, але ви її не бачите, тому що розмовляєте в телефонному режимі. Карти досить цікаві. Вони, знаєте, такі трохи дитячі, такі малюнки відверті, відкриті. І це показує саму сутність художниці. Дуже багато емоцій, дуже багато емоцій, і я люблю карти, на яких є промальовка облич. Це також важливо. Як ви бачите, тут вкладено дуже багато праці, дуже цікавий погляд. І кожна карта, вона має бути довго і, так сказати, как это, тщательно, да, тщательно роздивлена вами. Тобто опрацьована. Тобто кожну карту треба посидіти, подумати, скласти для себе ті асоціації, які у вас виникають. Так, цю колоду я дуже рекомендую, але тільки не як першу колоду.
Бо вчитись таки треба за системою класичною, ту, що ну, вона найпростіша, це колода Уейта і Памели. Бо Уейт – це, знаєте, як абетка, да? І пізнавши та вивчивши абетку, да, кожну літеру, можна переходити вже до оповідань, до детективів, до романів. І тоді ви зможете читати будь-яку колоду легко, і вам це буде цікаво. А, як ви бачите, кожен малюнок, він дуже цікавий, дуже такий чудовий навіть, да, щось таке є волшебне, чудове. Карти мене захопили. А, і я бачу, що з цією колодою я буду працювати. Вона мені, так сказати, зайшла. А, вона досить цікава. І мені подобається тут емоційний настрій. От я вам постійно повторюю, які карти, вони такі психологічно насичені. А ще цікаво, я не дуже люблю сучасне мистецтво, але це більше, знаєте, як якісь епізоди життя. Тобто, коли ви будете розглядати свою колоду, ви побачите, що це не малюнки, це такі миті із нашого життя. Але авторка домалювала емоції. Тобто, знаєте, на фото ми бачимо, да, емоції, там посмішку, там по статі людини. А тут ще є добавлені символи, які розшифровують те, що авторка хотіла нам сказати. Карти мені дуже сподобалися, вони дуже цікаві, вони емоційно насичені. На цій колоді можна опрацьовувати, працювати, ну, на будь-яку тематику. Я не можу сказати, що ця колода, вона м, якось налаштована на щось особисте. Ні. Але е, ця колода буде цікава, я вам старші аркани ще раз перелістаю. Вона буде, знаєте, така а, більш розрахована на людей, які проходили чи вивчають курси чи книги з психології. Тому що коли я передивлялася карти, а я їх передивлялася вже багато років, бо колода ця вже, я не знаю, скільки років гуляє, так? Але в мене вона тільки з'явилася місяць тому, в мене не було часу її навіть опрацьовувати. А, знаєте, вона мені нагадала, є така чудова книга, це питання по Сократу, психологія. Тобто, як правильно задавати питання своєму клієнтові. І от тут, знаєте, я вам такий лайфхак скажу, коли до мене приходить на консультацію людина, А я поки її вислуховую, так, то есть я збираю анамнез, як зазвичай, да, з чим людина прийшла, що вона хоче побачити, да, які питання її а, бентежать. Я в цей час викладаю карти. Хто переді мною? Викладаю дві карти, щоб розуміти, що це за людина, її психоемоційний стан на даний момент. Тому що розказувати вона може через призму своїх а, якихось образ, так, а, чи якихось страхів. І оці карти, от як я бачу, ці карти, вони дуже класно покажуть емоційний стан, вони будуть чудово показувати, знаєте, почуття у стосунках, вони чудово підкажуть нам відношення до нас керівників на роботі, да? Або прозорість якоїсь там зділки, да, як это, покупки. Тобто, якщо ви вирішили щось купити, я також я дивлюсь не тільки сам об'єкт, чи то будинок, чи то автівка, я ще дивлюсь того, хто продає, продавця чи продавчиню. Тобто, чи можна цій людині довіряти, чи немає якихось е, підводних каменів. І оця колода, вона так гарно все покаже. І особливо, якщо ви виймаєте карту, да, от я зараз при вас е, карти перемішаю, для того, щоб ви почули цей звук, щоб ви трохи змогли ощутити, як это, ощутить ці карти. Вони легкі, але такі плотные, знаете, вот прекрасно в руку ложатся вообще. Очень приятная колода. От зараз я її перемішала, і ще помішаю. І потім викладуємо карти, знаєте, от, а, для себе. Для себе це цікаво. А, ну, тобто, наприклад, ми зараз з вами, ось я перемішую карти, викладемо вам. А, от, знаєте, є така фішка, да? На найближчі три дні. І нема різниці, коли ви дивитесь це відео. Ми з вами викладемо карти. Так. У нас всі перевернуті. Перевернуті карти, усі старші аркани. Тобто я колоду погано перемішала. Але навіть тут ми можемо сказати, стережіться а, тих питань, які можуть м, розхитати вашу стабільність. Так? Більше спілкуйтеся з людьми, не зациклюйтесь на одній думці. Зірка перегорнута, можливо, вам треба передивитись свої цілі, свою мету, а ті речі, на які ви зараз направлені. Тобто, коли б ви не подивились це відео, Стережіться того, що може похитнути вашу стабільність. Спілкуйтесь з людьми, не замикайтесь в собі. І обдумайте, чи ту ціль, ту мету ви обрали. Отакі карти дуже цікаві, дуже красиві, і от в руці вони дуже гарно лежать. Тобто колоду я рекомендую, вона буде корисна кожному, але тільки не як перша ваша колода. Ось такі карти, я думаю, вам сподобалось. Напишіть, <laughs> чи сподобалась вам моя українська, я тренуюсь. І напишіть, чи сподобалась вам ця колода, чи може ви вже користуєтесь, чи може у вас є якісь свої опрацювання, якісь такі підказки для людей, які цю карту, ці карти захочуть купити. Я бажаю вам всього, всього найкращого. Я буду тренуватись, вивчати рідну мову. Ну, а нам всім я бажаю перемоги і смерті ворогам.